Належної їм квартири та повернення Павліченку Дмитру Олександровичу у власність автомобіля Mitsubishi Pajero. В судовому засіданні здійснюється фіксація на сі ді-диски на програму Камертон. З'явилися прокурор, з'явилися засуджені. А, я ще не бачу. Суддю не бачиш?
А є засуджені?
Вони вже не засуджені,
А,
Потерпілі.
потерпілі.
оголошується, інші учасники процесу не з'явилися. Оголошується склад суду. Клопотання розглядається колегією суддів Голосіївського районного суду міста Києва в складі головуючого судді Бондаренко, суддів Пасинок, Новак, при секретарі Бродюк за участю прокурора Збаравської. Головуючий оголошує заяву про самовідвід. В мене, судді Голосіївського районного суду міста Києва Бондаренко Г В, в провадженні знаходиться клопотання Павліченка Д О, Павліченка С Д, засуджених вироком Голосіївського районного суду міста Києва від другого десятого дванадцятого року про скасування накладеного арешту на їх майно та повернення їм майна, яке визнано речовим доказом у справі. Брати участь у розгляді вказаного клопотання вважаю за неможливе у зв'язку з наявністю підстави, передбаченої пунктом чотири частини першої статті п'ятдесят чотири ка пе ка України в редакції тисяча дев'ятсот шістдесятого року, у зв'язку з чим, відповідно до вимог статті п'ятдесят шостої ка пе ка України в редакції шістдесятого року, заявляю самовідвід, виходячи з наступного. Відповідно до вимог пункту першої статті шостої Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, кожен має право на справедливий розгляд його справи незалежним і безстороннім судом, який встановить обґрунтованість будь-якого висновку проти нього кримінального обвинувачення. Моя участь у розгляді вищевказаного клопотання засуджених Павліченка та Павліченка суперечить вимогам про безсторонність судового розгляду у зв'язку із фактом моєї попередньої участі у розгляді вищевказаного клопотання та вирішення його по суті. Так, у фа-, в ухвалі Голосіївського районного суду міста Києва від двадцять четвертого десятого чотирнадцятого року, якою в задоволенні клопотання Павліченка С Д та Павліченка Д О, засуджених вироком Голосіївського районного суду міста Києва від другого десятого дві тисячі дванадцятого року про звільнення з-під арешту належної їм квартири номер двадцять один в будинку тридцять три дроб тридцять чотири по вулиці Богдана Хмельницького в місті Києві та повернення у власність Павліченку Д О належного йому автомобіля Mitsubishi Pajero Sport держномер А А сімнадцять вісімнадцять Е відмовлено. Я висловила свою правову позицію щодо поставлених засудженими питань. В подальшому вказане рішення суду від двадцять четвертого десятого чотирнадцятого року було скасовано апеляційним судом міста Києва, а справу повернуто на новий судовий розгляд. Згідно із практикою Європейського суду з прав людини, рішення якого є джерелом права України, наявність безсторонності має визначатися для цілей пункту один статті шостої Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод за допомогою суб'єктивних та об'єктивних критеріїв. За суб'єктивним критерієм оцінюється особисте переконання та поведінка конкретного судді, тобто, чи виявив суддя упередженість чи безсторонність у даній справі. Відповідно до об'єктивного критерію визначається серед інших аспектів, чи забезпечував суд як такий Чи його склад, відсутність будь-яких сумнівів у його безсторонності. Недотримання вказаних положень вітчизняним судом стало підставою для винесення десятого дванадцятого дві тисячі дев'ятого року рішення Європейським судом з прав людини Мироненко і Мартенко проти України, в якому констатовано порушення Україною пункту один статті шостої Конвенції у зв'язку із браком безсторонності через розгляд справи по суті суддею, який попередньо направляв її для проведення додаткового розслідування. Враховуючи викладене, також те, що суддям забезпечується свобода неупередженого вирішення судових справ відповідно до їх внутрішнього переконання, що ґрунтується на вимогах закону, вважаю, що моя участь у розгляді вищевказаного клопотання засуджених Павліченка Д О, Павліченка С Д створить загрозу справедливому судовому розгляду, так як безсторонністю вирішується питання довіри, яку суди в демократичному суспільстві мають вселяти у громадськість і перш за все сторонам у процесі. У зв'язку з викладеним прошу вас задовольнити заяву про самовідвід та передати клопотання Павліченка Д О, Павліченка С Д, засуджених вироком Голосіївського районного суду міста Києва від другого десятого дванадцятого року про скасування накладеного арешту на їх майно та повернення їм майна, яке визнано речовим доказом у справі, для розгляду іншому суді Голосіївського районного суду міста Києва. двадцять п'яте дванадцяте дві тисячі чотирнадцятого року, підпис, ініціали, прізвище. Ставиться на обговорення заявлена заява головуючим. Прокурор.
Прокурор не заперечує проти заяви.
Засуджений.
Дмитро Павліченко не засуджений, а оправданий повністю реабілітований, не заперечую.
Засуджений інший.
Поддерживаю.
Суд видаляється до нарадчої кімнати.
Що закінчиться?
Сейчас мы все привезем сюда.
Вона не оголосила прізвище прокурора.
Короче, а, чому, а чому ви засуджені? Чому ви так порушили ваші права?
Суддя не, не об'явив.
Вона потвора чи хто вона?
Ні, вона сказала, з'явився прокурор і засуджені.
Короче, ми поїхали, вона потвора.
А потому что вот я написал, вот, вот я написал,
Які ви засуджені? Ага.
Але ви сьогодні не покорні.
А тут що написано, що ти за...
а є повна люстрация, и мы будем добиваться ее.
А то що тут написано, що ви засуджені?
А як ваше прізвище?
Вона сама.
Представте, що ви прокурор.
А, а я написал, вот, что она должна быть немедленно.
Вона втекла.
Сьогодні буде
Леша, мы можем
Вона втекла.
подана
поехать в
Так що ми проведемо зараз люстрацію?
Вона, вона об'явила, що з'явилися прокурор і засуджені, а не
з приводу того, що ви не належному стані прийшли на засудове засідання.
Сейчас начинаем набирать вот это вот она
сказала прізвище прокурора.
Ні, так має зараз люстрацію здійснити.
От я й запитала. Як же прізвище прокурора?
Я не знаю,
Вона
Хай зараз
смотри,
втекла.
об'явить, вона зараз з'явиться,
Вона не
первое, мы сейчас
хай об'явить.
поважає, яка вона є державною обвинувачкою, вона не поважає ні
покупаем венки, их сюда обклеиваем венками, так. Второе, мы сзываем сюда все село,
Громадян
присутніх в
потому что
України.
залі.
вона вже котрий раз порушує.
Але ж ми є публіка.
Мы что, на улицу должны
Ми
Хлопці,
жить?
маємо право знати, знати, яка ж це
заарештуйте її.
Ми
прокурор була.
Что это такое?
ми не є публікою.
Хлопці, ми вимагаємо від вас, заарештуйте її.
Я,
Вона веде
а,
Ми є, ми є і слухачі, і
себе не- не- непорядно.
я вас дуже прошу, никто не расходитесь, давайте сделаем так.
публіка.
Мы сейчас привозим сюда э, венки, мы сейчас привозим сюда, э, сзываем Финмайдан, мы сейчас сюда сзываем людей. Хай вона пояснить, чому вона це робить, чому люди мають жити на вулиці. Чому це так?
Чого? Вона зараз робить відвід.
А, а что она до этого наделала чудесов
Як її
Та
всяких разных?
прізвище? Навіть публіка
нічого, вона робить відвід.
Она сделала
Ви зараз
не знає її прізвище.
отвод, и теперь мы будем требовать, что
можете лишити
Це вона, це по закону.
приезжают.
Вона робить відвід.
депутата.
Це який закон?
Ні, ну, лишній кіпіш не потрібен.
І суддя хай робить, вона побачила, що вона.
Сьогодні ж не буде суду, понимаете?
Хлопці вам цього не скажуть.
Это еще
Суддя не буде, вона буде визначений суддя.
Чекайте.
Але вона зобов'язана на вимогу представити
Вот
Ну її ж немає
докази.
именно красиво, я хочу
тій
Вона
красиво.
Бондаренко, що
офіційно
Я брутально.
вона зробила самоотводи, дала другій, я так поняла.
Вона потерпів я вас поважаю.
Да. Так а кому ми устроїмо?
Ви виконуєте свої
Я буду робити брутально, я
А це ж ця прийняла і
обов'язки. А
хочу вінка.
до свидання.
вона прийшла сюди, значить, на
Серйозно. Вінка, я
Це ж якби тут
вимогу.
хочу вінки сюди привезти.
Бондаренко вона ходила.
Понимаєте?
Так це так суд буде років десять
Давайте так
Ні?
іти. Самий гуманний суд у світі.